Стамбулі стартував новий раунд переговорів між РФ та США. Це вже друга зустріч представників країн щодо нормалізації роботи дипмісії. Під час консультацій російська сторона ймовірно говоритиме про повернення вилученої дипвласності і порушить питання про відновлення прямого авіасполучення. Принаймні про таке повідомляли ЗМІ окупантів. Тож, про що можуть домовитися? Спробуємо спрогнозувати з Андрієм Добрянським, директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті США. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, перемовини між США та Росією вже розпочалися і цього разу зустрічаються у Стамбулі. А чому змінилося місце проведення перемовин, як ви вважаєте?
Тут нема важливої причини нам, які друзі у Держдепартаменті говорять просто, що вони хотіли зміну, не хотіли залишитися там, де звичайно. Я не можу підтвердити це, я тільки кажу, що друзі, які в Держдепартаменті ще залишилися. Але головне, що вони не тільки починали розмови щодо різних торгівних чи ви згадали переліти, але й так само виглядає, що декотрі затримані американці так само можуть бути звільнені терміново.
Як ви думаєте, про що будуть говорити і чи будуть згадувати Україну цього разу?
Як споксмен Держдепартаменту згадали цього тижня, що це не має бути обговорення щодо справи України, щодо справи війни, мабуть, декотрі справи щодо забезпечення у різних військових справ, а це має бути навзагал торгівельна розмова. Не знати чому ми би мали розмову з ворогом зараз тепер і чому це так важливо, але бачимо рух від президента Трампа через останніх 5 днів, не тільки економічну війну проти цілого світу, але через останні 24 години ми бачимо, що він знову вертається до головного ворога йому, це Китай, і як надзвичайний мить тепер існує між обидвох країнах.
Пане Андрію, останні перемовини щодо мирного врегулювання війни в Україні відбулися в Ер-Ріяді 2 тижні тому. На вашу думку, чи будуть зустрічі найближчим часом? Чи все ж таки от сторони витримають цю паузу в 30 днів, протягом яких мало б діяти часткове перемир'я?
Я правду, тут багато експертів, політологів, ми не бачимо ту паузу, ми бачимо щоденної тривоги, які є страшні в Україні, і фактично, що Білий дім зараз тепер сфокусується, це не є тільки Росія і Україна, але вони хочуть відкрити розмови тимчасові з 75 країнах, обговорити різні економічні плани. Тут Це не є зорганізовано, це не має планом, поза тим, що президент Трамп з одного дня до другого міняє свою думку про політику економічну Америки. Як далі втім піти, це залежить так само, хто залишається в його близькому колі. Ми знаємо, що до кінця травня Ілон Маск має відходити, як і так само є потенційні зміни після різних скандалів тут в Америці у його близько коло в Білому домі. То ми ще побачимо, хто залишається у Кабміні до літа. І від того часу я би хотів мати якийсь прогрес до того часу, але мені відчувається, що президент Трамп має інші пріоритети зараз тепер.
Зараз Україна також зосереджена на ще одних перемовинах, і ці перемовини щодо угоди про корисні копалини. Технічна зустріч має відбутися вже завтра. Україна пропонуватиме паритетність в управління фондом. Поясніть, будь ласка, чому це важливо?
Ну, важливо для України і США отримати якесь домовлення тут. Ми розуміємо, що не тільки ця адміністрація президента Трампа, яка тільки дбає про гроші, <laughs> здається, але на довголітній підтримки України треба якось фундаментальне домовлення. Тут ніяких наших українських активістів просимо за віддання все такого нашого золота, ці мінерали, але на майбутнє, щоб отримати довголітну американську інвестицію, щоб не тільки один бізнес, але різні бізнеси зацікавилися в Україні. І це буде надзвичайно важливе для розбудови України, коли нарешті ворога ми знищимо, <laughs> побачимо. Але щоб існувало якесь фундаментальне домовлення, і це як вони візьмуться до цього не через один тиждень, але щоб через місяцями обговорити, як докладно це зробити. Це би було надзвичайна частина довголітної дружби Америки і України.
Але Трамп постійно змінює умови угоди. От як гадаєте, чи вдасться українським представникам понизити цей рівень забаганок Трампа?
Що-небудь діється після цих обговорення, ми знаємо, що це має бути якийсь законопроєкт в обидвох країн. Це не може бути тільки підпис президентів тут. Мусить бути ухвалення Верховної Ради, як і так само тут у Сенаті так само. І розуміємо, що пропонування не тільки раз, але два рази від президента Трампа, це була якась бізнесова угода. І Це не може перейти будь-який парламент, чи то в Україні, чи в Америці. То я би почекав, аж поки серйозні дипломати беруться до цього, так як першого разу було обговорення до угоди, які домовилися на 50-50. Так само почекаємо на наступне домовлення, але так не тільки щоб цифри були змінені, але щоб воно було в рамках дипломатичної угоди і не якоїсь бізнесової угоди, яка, ви згадали, президент Трамп має думку від часу до часу змінити думку щодо бізнесової угоди.
Ну, от ви так цікаво сказали, що більше так походить на бізнесову угоду. А на вашу думку, все-таки, чого добивається Дональд Трамп, вимагаючи від України підписати от угоду про корисні копалини?
Я думаю, що так як він поводиться з країнами, які є мирні до США, то не тільки Україна, але наші сусіди тут, Канада, Мехіко, він працював 2 роки переробити торгівну угоду з тими країнами у першій адміністрації. І через його перші 2 тижні він все попсув цю угоду і казав, що він би хотів іще раз переробити таку угоду. Але без думки, як довго це бере. Знову я кажу, що це не є бізнесова угода, яка може через тиждень, через кілька днів обговорити. Тут треба місяцями говорити про різних справ. Тільки сьогодні його голова Ради економічних радників, це спеціальна комісія при Білому домі, він говорив про цей дискусії мить з різними країнами, вони кажуть 75 країн. Він згадав, що у тих обговореннях не є тільки справи економічні, які вони будуть мати між собою, між тих країнах, але й так само вони включають військових справ так само. То тут, коли буде обговорення України з Америкою, не знати, яка докладна, яка фінальна угода буде, але це мусить бути на рівні державної угоди.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую. Дякую.
Я нагадаю, це був Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Сполучених Штатів.